Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Бориспіль». тринадцятого вересня в садовому товаристві «Агро» поблизу міста Бориспіль працівники охоронної фірми звернули увагу на чоловіка з ознаками алкогольного сп'яніння, який при собі мав дві великі спортивні сумки. Підозрілого зупинили та викликали міліцію. Під час спілкування з правоохоронцями та огляду вмісту сумок стало відомо, що чоловік щойно пограбував один із дачних будинків, звідки виніс електроінструмент та дві пляшки вина. Підозрюваного було доставлено до міськвідділу, де останній зізнався у скоєнні ще двох крадіжок. Наразі дана інформація перевіряється, проводяться слідчо-оперативні заходи. Як відомо, чоловік вже був раніше судимий за аналогічні злочини, які він переважно вчиняв у стані алкогольного сп'яніння, з метою отримання коштів на наступну пляшку оковитої. Слідчим відділом Бориспільського міськвідділу оголошено підозру у вчиненні злочину за частиною три статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка». Чоловіка затримано та доставлено до слідчого ізолятора. Досудове слідство триває. сімнадцятого вересня близько обіду жінка зайшла в гості до сусіда. Там же відпочивала компанія чоловіків, розпивали алкогольні напої. Господар запросив до столу. Хлопці вже були добряче на підпитку. Коли жінка залишилась наодинці з одним із гостей, він неочікувано зірвав із шиї золотий ланцюжок та, прихопивши сумку, вибіг з квартири. Налякана панянка зателефонувала до міліції. На місце події терміново виїхала слідчо-оперативна група, встановила особу нападника. Ним виявився раніше засуджений на п'ять років за угон автомобіля тридцятирічний безробітний містянин. Проведеними оперативно-розшуковими заходами наступного дня нападника затримали. Чоловік почав чинити опір, в зв'язку з чим працівники сектору карного розшуку Бориспільської міліції змушені були застосувати прийоми рукопашного бою та спецзасоби. Вже у відділку міліції останній зізнався, що на початку місяця біля одного із будинків міста скоїв напад на ще одну містянку. Жінка поверталася додому, коли до неї підійшов чоловік і почав вимагати гроші, вдарив по обличчю та забрав сто п'ятдесят гривень. Але жінка заяву до міліції не писала. Наразі підозрюваний зізнався у скоєнні злочинів, розповів, що телефон та прикраси він здав у ломбард, а гроші пропив. Затриманий характеризується за місцем мешкання негативно, постійно зловживає алкогольними напоями. Також в березні цього року він пограбував свого батька, викрав електроінструмент з дачного будинку. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження за частиною три статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка». А за фактами нападів на жінок слідчим відділом Бориспільського міськвідділу міліції відкрито кримінальне провадження за частинами один та два статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Грабіж», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років. Досудове слідство триває, правоохоронці перевіряють причетність затриманого до інших злочинів.
дев'ятнадцятого вересня у місті Бориспіль у підвальному приміщенні на вулиці Нова, два покінчив життя самогубством через повішення двадцятишестирічний містянин. Правоохоронці з'ясовують причини, що спонукали чоловіка вкоротити собі віку. двадцять першого вересня близько шостої години ранку на автодорозі Бориспіль-Дніпропетровськ, неподалік села Мирне, водій автомобіля «Рено Мастер» не впорався з керуванням, внаслідок чого виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес-Бенц». В результаті пригоди шістдесятидворічний пасажир «Мерседесу» отримав численні переломи ребер, закриту черепно-мозкову травму та інші тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Був доставлений до лікарні. Телефонував сорокаоднорічний житель села Мала Олександрівка на ім'я Володимир та повідомив наступне. Він збирав гриби та побачив хлопчика. На запитання, як його звуть та де батьки, дитина відповіла, що йому чотири роки і проживає разом із родичами в лісі. Пізніше до них вийшла дівчинка, яка несла дрова. Зі слів шестирічної дитини стало відомо, що мама пішла від сім'ї, а вони проживають у наметі разом із батьком. Скільки себе пам'ятають. Володимир вийшов з лісу та подзвонив до міліції. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка виявила в саморобному шалаші ще двох хлопчиків трьох та дев'яти років разом із батьком Володимиром. Декілька років назад він приїхав з Хмельницької області і в нього вкрали паспорт, після чого разом із дружиною та старшим сином вирішили проживати в лісі. Чоловік самостійно збудував шалаш, який обтягнув поліетиленовою плівкою, зробив саморобну пічку для приготування їжі та опалення. Та навіть приймав пологи у жінки, яка покинула родину близько року тому. Після чого Володимир сам опікується чотирма дітьми. На життя сім'я заробляла дарами лісу, збирала та продавала гриби, ягоди. Батько сушив листя, яке потім продавав для оздоблення квіткових букетів. За літній період родина заробляла гроші, які відкладала для купівлі продуктів взимку. Воду набирала на найближчій залізнодорожній станції. За хлібом та іншими продуктами харчування чоловік їздив до Києва або найближчого села. Наразі проводиться перевірка по встановленню особи батька та місцезнаходження матері. Дітей направлено до реабілітаційного центру Київської області. Там їх оглянули лікарі, які визначили, що стан здоров'я задовільний. З ними працюють психологи. Далі долею малечі опікуватиметься соціальна служба у справах дітей. двадцять п'ятого вересня під час перевірки оперативної інформації працівники сектору карного розшуку Бориспільського міськвідділу міліції в одному із гаражів кооперативу міста виявили розвішані кущі коноплі, які сушилися під обігрівачем. Поряд знаходилися подрібнені та розфасовані рослини. За попередніми підрахунками, приблизна вартість виявлених конопель на чорному ринку становить близько ста тисяч гривень. тридцятисемирічний власник гаражу пояснив, що три дні тому біля одного села побачив кущі коноплі. Вирішив нарізати їх, щоб спробувати курити. Склав рослини до рюкзаку та повіз до міста.
В гаражі натягнув мотузку, вімкнув світловий обігрівач. Вже висушені рослини він подрібнював та розфасовував у поліетиленові пакети. А така кількість зілля йому нібито була потрібна, щоб запастися куривом на зиму. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту». Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство триває. двадцять восьмого серпня в місті Бориспіль з квартири на вулиці Київський шлях у дев'яностоп'ятирічного пенсіонера, ветерана Великої Вітчизняної війни, було викрадено дорогоцінні прикраси та чоловічий золотий годинник з іменним підписом полковнику Весілкову з циферблатом білого кольору та римськими цифрами. А також з кітеля зникли нагрудні ордени Червоної зірки, орден Вітчизняної війни другого ступеню, орден Богдана Хмельницького та пам'ятний значок ветерана шостого винищувального авіаційного корпусу протиповітряної оборони міста Москва. Просимо всіх, хто став свідком злочину або кому відома інформація про викрадені речі, негайно повідомити до міліції за телефоном сто два або шість двадцять три дев'яносто один.